Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже рада, що ви сьогодні зі мною. У цьому відео я покажу, як я роблю утяжку очей на м'якій іграшці. І не на будь-якій, а на цьому милому єдинорогу. Саме завдяки цій техніці кожна іграшка стає особливою, ніби починає дивитися на вас. Таку утяжку я роблю кожній іграшці, яку створюю, незалежно від форми, кольору чи образу. Це вже своєрідна традиція і частина мого підходу до роботи. Якщо ви хочете навчитися цього або просто цікаво подивитися, як це відбувається, вмощуйтесь зручніше, я все детально покажу і поясню. Тож давайте починати. Наповнили голову, тепер будемо робити утяжку мордочки. Робимо утяжку мордочки. Відступаємо від першого ряду два, чотири, десь так в п'ятому ряді. Вводимо голку з ниткою. Я взяла тілесного кольору нитку, не плюшеву, звичайно, напівбавовняну. І будемо виводити голку під оком. Вводимо тут, виводимо під оком з внутрішньої сторони, ось звідси. Тут залишаємо кінець нитки і вводимо голку через два стовпчики з другої сторони під оком. Виводимо голку в цю саму дирочку, що і вводили. Ось сюди. Підтягуємо. Підтягнули, бачимо, що вже трішки по-іншому виглядає мордочка. І такі самі рухи робимо по другу сторону, тільки тут ми переводимо голку іншу наступну дирку через один стовпчик і так само заводимо під оком через два стовпчики з другої сторони під оком і виводимо туди, де вводили. Стягуємо, гарненько розправляємо. І ось так у нас вже є утяжка. Тут ниточку зав'яжемо, кінці заховаємо. Ось так у нас виходить.